Ретро-трактор, на якому півстоліття тому працювали у колгоспі, який десятки років був своєрідним пам'ятником у селі Гулі, реставрують. Старовинну сільськогосподарську техніку на металевих шипованих колесах з ручним керуванням, гальмами та газом відновлюють фахівці Барського коледжу транспорту та будівництва. З нами на зв'язку Йосип Ківітлевський, керівник Барського фахового коледжу транспорту та будівництва. Вітаю вас!
Доброго дня, студія.
Розкажіть трішки про історію цього трактора і розкажіть нам про нього більше.
Е, у мене років десять тому виникла ідея е, створити музей під відкритим небом, а саме е, зберегти, відновити ретро-техніку. І першим експонатом, який вдалося мені, скажімо, придбати, отримати, краще сказати, це була полуторка, яка була пам'ятником нашому місцевому А Т П, у нас тут поруч село є таке Балки, стояла на п'ятдесят, на п'єдесталі полуторка ГАЗ А А порядка сорока років. Зрозуміло, що вона згнила вщент, особливо дерев'яні елементи. Але нам з командою викладачів, студентів, на протязі року вдалося повністю відновити полуторку. Вона сьогодні в нас на ходу, заводиться, їде чудово. І е, наступна була моя мрія – трактор. Трактор «Універсал». Е, ми автомобільно-дорожній технікум, стара назва. Зрозуміло, що автомобілі вже мали в колекції. Перший автомобіль вітчизняний, краще сказати, радянський. Да. А дорожньої техніки, а саме трактор, його можна вважати дорожньою будівельною машиною, першою, да, не було. І ось, що називається, під занавісь вдалося, у нас є таке село Гулі, на п'єдесталі пам'ятником трактор простояв десь також порядка, мабуть, сорок чи п'ятдесят років. Да, і домовившись з керівництвом району, ми його перевезли в коледж. Були спочатку, громаду про це не повідомили, були спочатку обурення, але зараз ці обурення вщихли, коли втихли, коли народ побачив, що я хочу зробити, е, зробити правильно. Я вважаю, що пам'ять про е, пращурів, про прадідів, е, які працювали на, на цій техніці, буде правильно збережена, коли ця техніка буде в належному стані. А ідеальний варіант, коли вона буде в робочому стані. Да, тому е, на сьогоднішній день ми вже, ну, війна зіпсувала все. Якби не війна, трактор вже мав бути, бути на ходу ще років два тому.
Трактор що собою являв, як він з'явився? Ну, в радянські часи, розумієте, партія сказала поставити пам'ятник, зібрали по колгоспі все, що, скажімо, було непотрібне, агрегати, вузли скрутили, зварили, поставили, пофарбували це пам'ятник. Зрозуміло, забравши його, коли вже тут в коледжі роздивилися, там жодного елемента робочого справно не було. Дуже важко дається реставрація. От по кузову ситуація по самому шасі, трансмісії, коробці простіша, вона така, скажімо, проста, не складна в ремонті. А от двигун там непростий. І з двигуном виявились проблеми. Він, будучи на п'єдесталі, ви розумієте, можна сказати, що в полі стояв. Хлопчики познімали все, що тільки можна було зняти. Ну і, можливо, дещо навіть не поставили взагалі. Тому, відновивши двигун, замінивши гільзи, поршня, кольця, наплавивши бабіт, це було саме складне, все це ми зробили. І от підійшли вже до пуску двигуна. Тут є багато моментів складних, в якому плані. Ніде немає жодних інструкцій почитати, як воно працювало, як його виставляти мітки, як, скажімо, заводити навіть, скажімо, банальні такі речі не було прописано ніде. І от коли я познайомився на одному із форумів в Києві з Володимиром з Любара, який відновив подібний трактор. Да, йому також це далось важко, але досвід, який він набув, предостатньо для того, щоб нам передати його було. Да, і от я з командою викладачів поїхав в минулий понеділок в Любар. Власник цього трактора, директор заводу Олександр Мацун, прізвище не можу згадати.
А ось чи пробували його, можливо, заводити, а і як будете використовувати його в подальшому?
Да, власник, ну, наш трактор ми не могли ще заводити, тому що він ще не, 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 не дозібраний. Да, як його правильно зібрати, ми поїхали, подивилися в наших друзів в Любарі. Да, в подальшому, я впевнений, що ми його заведемо тепер. В подальшому він просто буде як діючий експонат. От полуторка виїжджала в День Незалежності, ми виїжджали в центр міста, заводили, народ з величезним інтересом дивився, як вона рухається, фотосесії біля полуторки. Так же і трактор. В Вінниччині є, буде перший трактор універсал, який буде в робочому стані. Да, це дуже цікаво.
Дякую.
Вражень не можу, не можу передати своє враження, як на ньому цікаво їхати навіть.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Самому було б цікаво спробувати навіть поїздити. <laughs>
А е, я вам можу скинути фотографію, в якому стані зараз він у нас. Цікаво?
А нашим глядачам нагадую, з нами був Йосип Кібітлевський, керівник Барського фахового коледжу транспорту та будівництва.